Сьогодні тема нашого уроку «Що таке наука та хто її творці?». Пригадай, що тобі відомо про науку, науковців і науковиць. Чим вони займаються? Наука – це діяльність людини, спрямована на здобуття нових знань про навколишній світ. Завдяки науковим знанням про природу і відкриттям людина вміє облаштовувати свій побут, створювати різні пристрої для навчання і спілкування, подорожувати планетою, вирощувати рослини, лікувати хвороби, дізнаватися про те, що відбувається в космосі та якою була природа Землі мільйони років тому. Науковці й науковиці, досліджуючи різні тіла і явища природи, ставлять перед собою запитання на зразок, що це, як це працює, чому так, а не інакше. Далі формулюють гіпотезу, припущення, щоб відповісти на поставлене запитання. Наступним кроком наукового дослідження є пошук відповіді, яка підтвердить або спростує гіпотезу. Завдяки розглянутим крокам пізнання одержують нове знання, роблять наукові відкриття. А зараз ти побувай у ролі природодослідника. Пройди наведеними кроками пізнання. Перший крок – формулювання запитань. Ти спостерігаєш за мухою, яка літає, і чуєш її дзижчання. Чому муха дзижчить, запитуєш ти себе. Поставити запитання означає зробити перший крок пізнання природи. Другий крок. Ти міркуєш над тим, як отримати відповідь на своє запитання, і формулюєш мету дослідження – з'ясувати, чому муха дзижчить.
Третій крок. Спостереження за мухою свідчать, що дзижчання виникає лише під час польоту. Тож ти робиш припущення. Дзижчання спричинене рухом крил мухи. Таке припущення називають гіпотезою. Четвертий крок. Перевірка гіпотези. Тобі треба перевірити своє припущення, правильне воно чи помилкове. І з цією метою ти будеш уважно спостерігати за мухою і фіксувати результати спостережень, наприклад, записувати до зошита або фотографувати. Спостерігаючи, ти з'ясуєш, що дзижчання справді виникає тільки під час руху крилець. Якщо муха сидить або повзає, вона не дзижчить. Як бачиш, гіпотеза здобула підтвердження. Дзижчання виникає внаслідок руху крил мухи під час польоту. Такою і буде відповідь на твоє запитання, яке ми поставили у кроці 1. П'ятий крок. Висновок з виконаного дослідження. У висновку обов'язково слід вказати, чи досягнуто мету дослідження, які знання вдалося отримати і за допомогою якого методу. Важливо поділитися здобутими знаннями з однокласницями і однокласниками. Виконай завдання 1. Поміркуй і запиши до зошита висновок із розглянутого дослідження. Порівняй його з висновками, які зробили твої однокласники і однокласниці. Природа дуже різноманітна, тому її вивчає багато природничих наук. Природничими науками є астрономія, біологія, географія, фізика, хімія, екологія. Кожна з них вивчає свою частинку природи. Наразі найбільшим науковим центром нашої держави є Національна академія наук України. Її було засновано понад 100 років тому на чолі із всесвітньо відомим вітчизняним науковцем Володимиром Івановичем Вернадським. В установах академії вчені проводять різноманітні дослідження, зокрема і в галузі природничих наук.
Історія природничих наук налічує тисячоліття. Спочатку природу вивчали лише за допомогою органів чуття. Нині науковцям допомагає досліджувати природу різноманітне обладнання. Так, понад 400 років тому італійський природодослідник Галілео Галілей сконструював збільшуваний прилад для спостереження за місяцем, зорями й іншими небесними тілами і назвав його телескоп. Перший телескоп був створений в 1609 році. Упродовж кількох років науковець досліджував небесні тіла, а побачене в телескоп ретельно описував, робив висновки. Завдяки телескопу Галілей дізнався, що місяць обертається навколо Землі, а його поверхня має гори й заглибини, і що зорі розташовані від нашої планети на величезних відстанях. Флоренція Бейлі – американська дослідниця птахів, яка написала перший довідник про життя птахів у їхньому природному середовищі. Коли Флоренція тільки почала цікавитися орнітологією, наукою про птахів, дослідження птахів проводили здебільшого на опудалах, за скелетами і за пір'ям. Однак Флоренція Бейлі вивчала життя птахів і їхню поведінку в природному середовищі. Одержані результати дослідниця фіксувала в нотатнику. Завдяки власним дослідженням вона створила перший у світі ілюстрований довідник про птахів. Попрацюйте в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, відшукай відомості про українських дослідниць чи дослідників природи. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 21-26 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 26. Виконай всі завдання нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!